Добрий день, малята! Рада вас всіх вітати! Сьогодні до нас на заняття завітала незвичайна гостя. А яка саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. З квітки на квітку літає, солодкий нектар збирає. У вулик його принесе, у соти мед покладе. Ви здогадались, хто це? Правильно, це бджілка. Малята, бджілка прилетіла до нас, щоб розповісти про пригоду, яка з нею сталася.
Угу.
Малята, бджілка принесла для нас мнемотаблицю до оповідання Василя Сухомлинського «Перша бджілка». Сідайте зручненько і слухайте уважно. Пригріло весняне сонечко. Заворушилися бджоли у своєму вулику. Мабуть, пора вилітати на роботу. Одна бджілка і каже: «Полечу, подивлюся, чи є вже квітка». Полетіла бджілка, поле сіре, де-не-де ще сніг біліє. Побачила бджілка на узліссі квіточку підсніжника. Сіла вона на квітку, пробує солодкий сік. Але з лісу ще холодом тягне. Повернулась бджілка до вулика і каже подружкам: «Ще трохи почекаємо, хай сонечко пригріє». Вам сподобалось оповідання, малята? Дуже добре. А про кого розповідалось в оповіданні? Правильно, про бджілку. А куди полетіла бджілка? Так, до лісу. Яку квітку знайшла бджілка? Давайте пригадаємо, як вона називається. Правильно, малята, це квітка підсніжник. Давайте з вами пригадаємо, а чи стала бджілка кликати своїх подружок до квітів? Правильно, не стала. А чому? Так, тому що ще було холодно. Молодці, малята! Дуже рада була вас бачити. До зустрічі!